Ой, Сонічок, ти не знаєш, яка година зараз?
Я не знаю, мамка, але що ще спати хочеться. Мамка, вставай, пора вставати.
Що значить пора вставати? Зараз тільки третя ранку.
Так, Муська. О, щас як получиш по попі. Правда, мамка?
Ну да.
Будеш знати, як буде так рано. Давай лягай спати. А я не хочу. Що значить не хочеш? Давай бігом. Значить так, на раз, два, три я долизую свого хвоста, а ти йдеш спати. Поняла? То за так дам. Не поняла. Я не хочу. Ніхто в мене питає, он зіваєш. Давай спати. Я вже сплю. Дай. Та йду, йду, кричиш, розкричався. Я вже тут, сонечок. Мені щось не спиться. Ти мені за тебе не спиться, і мамку розбудила. І що ми будемо робити тепер? Не знаю. Може, погарцюємо по мамці, хай нас випустить. Ні, мамка буде сваритися, їй треба на роботу йти, і треба виспатись. Ой, може, посплю, попробую, мамка. Що там, тобі не спиться теж?
Мені спиться, Мусічка, тільки мені і за тебе не спиться, тому що ти не даєш спати мені.
Да? Ну все, вже пора, підйом. Зараз я повмиваю, сончок. Ти вже встав теж? Да, встав. Мамка, підйом. П'ята ранку, ти проспиш. О, потягнувся. На роботу треба йти.
Ой, то ж треба, але я ж так спати за вас хочу.
Не за мене, а й за Мусі. А що я, а що я? В мене безсоння. Безсоння мене. А мамку розбудила безсовісно ти, а не безсоння. Коль то подумаєш, я не хотіла. Ти що йдеш? Мамка, а що це в тебе за конструкція така?
Ну ще що, Мусічка вночі шкребе мої двері, так і подере їх. От прийшлось таку конструкцію зробити.
Ай, Муська, Муська, то де ж ти, мамко? Виженемо на тебе, виставить за двері. Будеш по вулиці ходити, жити там. Не буду, мене мамка любить. Любить вона тебе. А я б тебе не любила, якби я була мамкою. Ой, то подумаєш, ти ж не мамка. Ну, давай, давай, швиденько прапор треба піднімати. На вулиці щось таке мокреньке. Дай прапор піднімати. І прапор у п'ятницю піднято. А ви знаєте, що сьогодні п'ятниця, на вулиці плюс два? Прохолодніше.
А завтра два вихідних днів, субота, неділя. Ура! Всім на вулицю, на променадик, Муся за мною. Всіх вітаю з цим чудовим прекрасним днем. Хай він у вас буде тихий, спокійний і плодотворний. Ваш Sonik, цюки-пумки, пока. Ой, мамка, а я, мабуть, вже нагулявся. Давай підемо поснідаємо. Що ти мені там приготувала?
О, сидять під кухнею, чекають. І що ви тут забули?
Якщо поснідати, ти нам ж паштетик дасиш? Ой, я знов запуталась. М.
Ну, запутались. Ну, звичайно, дам. Теж ви любите, як завжди.
А всім гарного, робочого, спокійного дня. Ваша Муся, цюки-пумки, пока. Зараз мама нас буде кормити. Да, мам, ти погладь мене по пузіку. І мене погладь по пузіку. Всім гарного дня, пока. Ігі. Фон такий та якийсь лохматий.
Хороший сонечок, хороший, спить вночі.